Гуси у нас, кури, е, гути є. От, дві козочки там держимо ще. От, що ще там у нас? Коровку були, то продали. Дрова у нас, правда, з того разу залишилися ще і вугілля теж їздимо. З того року там більше, звісно, вибухів там є. У нас, слава Богу, поки тихенько щось так, ну дуже що там. Ну, коли прилітають, звісно, там буває. Ну, діти кажуть, що ми приїхали, не знаю ще як, поки ще тут. У нас вже мама ж і м, поки не, не збираємося. Мама ж з нами живе, зараз поки м, ми доглядаємо її. Каже, страшне дерево не пересаджують, не хоче нікуди вже їхати вже.
Скільки років?
Вже дев'яносто чотири мамі. Вже. Більше п'ятдесяти років там працювала в школі. Помощь. О, получили ось тільки.
А як часто це вам дають?
Часто дають, от, а, наверно, на місяць два рази або більше. Крупа, олія, квасоля, коли там риба буває, е, консерва риби, е, потім що ще буває, ну, які ще е, тушонки там, олія часто треба, <laughs> потім швидко розходиться. Наша красуня, яка залишилась у нас, у нас допомагає нам, теж бабушку корме, піддержує, теж без неї неможливо. Вона сіно любить у нас. Більше сіна, і кабачки даємо, сіно, там зерно. У нас вода дуже вкусна, там, мабуть, в городі такої немає. Виросли тут, живемо і, мабуть, все, кожна доріжка, кожна, це все нас тримає це. Все рідне, да. Якщо куди поїдеш, мабуть, звичайно, привикнути до цього <laughs> невозможно, до, ну, другої ситуації і, і якось на якомусь поверху жити. Ми привикли на землі і працювати, і жити. Городи у нас, ну, більше тридцяти соток. Все, картошку, помідори і е, арбузи, все, ну, все як томати. Звісно, є подспорье. Нам допомагає, звісно, це. Домашнє все лучше, ніж з магазину. Ну, надіємося, щоб це все скоро буде мир і все буде хорошо.
Ще й нова почта працює, магазин, ну так, для селища це, мабуть, даже, ну, напевно, досить. Ну, там ще й сільська рада з таких. Є медпункт. Виїжджають ті, які є кому їхати, куди, може до родні, може десь е, житло. Зараз, мабуть, така найбільш гостра проблема – це дуже дорого знімати житло. Виїжджаючі люди платять вісім, подекуди дванадцять, а то й п'ятнадцять тисяч, це без комуналки. Деякі люди навіть повертаються, тому що заощадження, які в них були, вони дуже швидко тають. Деякі міста забагато довше немає світла, ніж тут. Тут, якщо є, то його Надають гораздо швидше, чим очікувалось би. Плюс проблема з напругою, ну напруга це по всій країні. <laughs> Звісно, чуємо, летить, де прольотом. Ну, в основному прольотом, е, мабуть, куди вони летять, теж невідомо. І влучання. Ну, це, це як лотерея.
По Спасько-Михайлівці, ну я можу, можу називати, там прилетіло чотири шахеда. По Новосергіївці теж було два шахеда за цей період, за цей рік. Було зруйновано два будинка, пошкоджених було у нас шість. Коли був останній прильот у нас шахедів, це село Спасько-Михайлівка у нас в центрі, де двохетажні дома, де проживають люди. Ну, слава Богу, що шахеди зірвалися не рядом з будинками. Постраждалих немає. До нашого старостинського округу входить шість населених пунктів. Фактично в п'яти селах проживають жителі. На сьогоднішній день у нас проживає на території старостинського округу десь в кількості десь приблизно шістсот чоловік. Плюс переселенці, це теж десь, ну, воно, цифра може мінятися кожен день, хтось уїхав, хтось приїхав, десь до сорока чоловік, десь приблизно вісімдесят дітей, які проживають на території громади. Спасько-Михайлівка – саме найбільше село. У нас проживає тут п'ятсот п'ятнадцять жителів і двадцять п'ять переселенців. До повномасштабного вторгнення у нас десь було сімсот жителів, це тільки Спасько-Михайлівки, а в цілому по старостинському округу було тисяча сто жителів. У серпні, в липні, коли ворог підійшов ближче до Добропілля, Білозерського, почалися обстріли, то частина людей виїхала. Ну, на сьогоднішній день люди не виїжджають, всі надіються, що може нас, не дай, може нас і пронесе.